Дуже смачний львівський сирник. Для приготування нам потрібно до сиру додати яйця, цукор, сухі інгредієнти, сметану, масло та взбити масу блендером до однорідності. Попередньо залити сухофрукти кип'ятком, просушити та додати ложку муки. Висипаємо сухофрукти в масу та перемішуємо. Форму змащуємо маслом зі всіх сторін. Наливаємо тісто у форму та кладемо випікатися у розігріту духову шафу на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Залишити сирник остивати у відкритій духовці. Потім покласти у холод на п'ять-шість годин. Для глазурі змішати усі інгредієнти під відео та довести до кипіння. Полити сирник та насолоджуватися. Смачного!